Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, що вас турбує найбільше, вашу ситуацію і, звісно, вихід з неї. Чим вона закінчиться. Попробуємо подивитися все, що можна подивитися. І пишіть, будь ласка, тому що ви писали, власне, про питання різних форматів, які я вже дивлюся про майбутнє, про ситуації, і чуть-чуть відклала, як ви бачите, любовні історії. Пишіть, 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 пишіть теми. Ваші теми просто можете навіть або слово тема і ваша тема в коментарях, без нічого. Тобто написали слово тема і саму її. Ну, те, що вас цікавить, те я буду розглядати. Так, поїхали. Саме найбільш актуальна позиція для вас, ситуація для вас, сили, які на неї впливають. Що ви бачите, як ця ситуація розвивається, те, що ви можете наблюдати, те, що ви не бачите, але воно впливає на вашу ситуацію, з чого почалася ця ситуація, саме ближнє-ближнє, куди вона переходить. Тепер, як завжди, ви в цій ситуації, люди навколо вас, ваші страхи або надії, також звідси виходить у нас ця позиція підказки для вас, поради. І контрольний, так сказати, чим для вас закінчиться ця ситуація. Якщо потрібно, то ми ще дістаємо три карти. Так, в принципі, можна буде подивитися. Так, ситуація однозначно, щось тут із світлом знову, зараз я подивлюся, тому що темнувато. Ситуація, яка говорить про перехід. Вона або має змінитися чимось, відійти від, ну, можливо, від хвилювання, ну, тобто це в переході, щось в переході. Дно колоди. І так, ситуація якоїсь залежності, сили, які впливають, у нас два старших аркана, відлюдник. Ситуація напружена, ситуація складнощів, ситуація, знову ж, питання якоїсь нерухомості, безвиході. Впливає, ну, впливає так, що може бути сили? Сили відсторонення, що ви не можете, до прикладу, повпливати на цю ситуацію, може таке бути.
Можливо, ситуація, що ви хочете щось від'єднати, відсторонити, забрати. І знову ж тут якась історія в тому, що доволі складно, тому що це певна залежність. Це певна залежність. Що тут? Якась закрита позиція, в принципі, про те, що щось воно вже доволі довготривале. Довготривале. Починаючи від питання, ну, якісь прагматичні, можливо, питання, це може бути від здоров'я, закінчуючи грішми або роботою. Давайте подивимося так. Ну, ви тут дуже довго, в принципі, от закрита, замурована, зацементована ситуація, і ви з нею хочете якби або вирватися, ой, ого, ще один старший аркан, аркан сили. Ну тут що ви бачите ще? Тут є певна залежність, ви не можете з цієї ситуації, як би не хотіли, вирватися. Ну, тобто це аркан сили, який впливає, який давить, який тримає щось під контролем, може ще і ви тут в повній якійсь залежності. В повній залежності. Що впливає те, що ви не бачите? Король мечів. Король мечів – це доволі, ну, бачите як, строга енергія. Строга енергія вирішення позиції. Ну, тому що це може бути, хоча б варто було докласти, але як сама ситуація, то ситуація, ну, можна десь сказати, впливає. Король мечів, починаючи від складнощі сьогодення, закінчуючи, до прикладу, лікарем. Розумієте? Ну, або історію, ну, от, якоїсь роздумів над позицією, але ви цього не бачите, ви про це, скоріше всього, не знаєте. Так, секунду, бо мені здається, що воно таки, але видно вроді. Таке світло стало. Так, я хочу подивитися все-таки. Ви тут, ну що, тут четвірка монет, все, що ви можете, це, ну, знаєте, скручені, реально скручені по рукам і ногам, або в якійсь ситуації, що ви вичікуєте. Ви знаходитесь на своєму місці, і от оця позиція, ну, можливо, займаєтеся рутинною роботою, якоюсь працею, доробком чимось, ну, чогось, але, ну, Ну, в принципі, хоча б ваша позиція стабільна, і це вже непогано. Що навколо вас? Навколо вас, в принципі, історія про те, що щось рухається і доволі потужно рухається, а з другого боку є або якийсь тріумф, або момент прориву, або те, що ви, скоріше всього, реально не можете побачити. І тут воно може перекликатися, що щось рухається вперед, але ви поки що про це не знаєте. Ну що, вісьмірка, вісьмірка, ваші страхи і надії, ви би, якби ви могли, ви би робили багато більше, ніж ви можете. Але, скоріше всього, ваша позиція зараз на оцьому рівні четвірки. В надії на ваші можливості, на вашу роботу, на проходження цієї ж ситуації, на вибір, можливий вибір в цій ситуації. Страхи втратити роботи, втратити цю під ногами, опору під ногами, може бути так, втратити, не досягнути якоїсь бажаної вашої цілі. Але якщо ми будемо все-таки говорити про пораду, вісьмірка монет говорить: не втрачайте науки, не втрачайте, можливо, науки, не втрачайте ваших сил. Ви, скоріше всього, тут якась так позиція обмеженої дії для вас, ви тут підневільні якісь. Просто очікуйте і реально займайтеся тим, чим ви можете. Ну, якби налагоджуйте, відлагоджуйте свої дії або взагалі навіть переключіться на момент роботи. Може бути навчання, роботи, читання, ну, чогось фізичного, займання, ну, тут спортом буде, ну, можливо, і спортом, якось так. І так, ну що, це у нас пажик жезлів. Пажик жезлів доволі добра карта, вона, по крайній мірі, говорить, що якісь перші новини для вас тут мають прийти, і вони будуть позитивними, і вони зрушують, або ці новини про все-таки зрушення з місця. Королева мечів, тут король мечів, королева мечів. Так, все-таки дивимося.
Ну, дивіться, знову ж, залежно на що ви поставили. Якщо у вас питання того, що ви, до прикладу, нічого, от прям реально закриті в якійсь історії, ви нічого змінити не можете, тому що тут як дія є, ви опиратеся, тут навіть приховайте десь чуть-чуть якусь свою можливість мислити, думати, ну якось, ну, не виставляйте її на загал, тому що тут немає сенсу протиставляти от якомусь. От є в вашому просторі якийсь момент давки, можливо, ви хочете на щось надавити, це не варто робити. Якщо момент відсторонення, і у вас тут вирішується якась історія, ну тут король з королевою виходить і пажик жезлів. Якщо це ваш момент інтелектуального розвитку, роботи, праця, і на цьому зав'язана ваша робота, то це може бути певні ваші досягнення. Королева мечів знову ж може говорити про те, що ви, я не знаю, опираючись на свої емоційні, точніше, тут буде на психоемоційні здібності, ви можете опанувати, можливо, якусь нову професію, якщо ви задавалися цим, можливо, кваліфікацію або вихід. Тут є момент відсторонення. Оцей момент відсторонення для вас він більш актуальний, хоча, судячи по всьому, як я розумію, ви хочете, знаєте, кудись влитися, як влитися в колектив, або просунути щось, на когось нагримати, ну, щось таке зробити, але цього не варто. Вам краще реально більш триматися на віддалі, так, як і виходить, тому що ну, тут позиція того, що кажу, щось явно від вас не дуже залежить, тобто зовсім не залежить. Від того, наскільки ви будете давити на цю ситуацію. Зараз ще візьмемо три карти. Зараз ще візьмемо три карти. Королева, король мечів. Королева у нас мечів. Це фігурна карта. Так, що ще може бути?
Любовну, ну тут любовну якось розглядати, ну, можливо, у вас є якісь питання пристрасті, залежності, ви давним-давно на щось очікуєте, не можете відкараскатися від чогось. Може, тут треба, знаєте, добренько подумати в тому питанні, тому що я б казала, що тоді йде на вас конкретний вплив і силовий вплив, і той вплив, якого ви не бачите, це, ну, якщо любовний, ще раз вам кажу, тут вплив іде, ви виходите тут свою задумку при отаку осмисленні цієї історії, а вплив тут того, що ви не бачите, чоловічий, в принципі. Все одно самий-самий-самий ближній час це те, що приходить якась вісточка, або якась подія розгортається, при якій ви зможете зробити певні висновки. Або все-таки поставити якісь рамки, якісь границі, розставити щось по місцях, тому що це все-таки королева мечів, прийняти правильне рішення, щось по совісті зробити. Ну, або момент, це може бути напряму зустріч, якщо ви очікуєте якоїсь зустрічі. Давайте три карти ще в доповнення. Так, давайте я витягну. Так, ну що, у нас імператриця, п'ятірка кубків і королева, так, монет. П'ятірка кубків мені тут не подобається, в принципі, але вона тут не буде себе дуже тяжко проявляти, тому що її перекриває імператриця і королева монет. Явно щось з минулого, яке не дає вам спокою, все-таки не дає вам спокою, все-таки не дає вам спокою. Двійка жезлів на імператрицю, нові можливості. Ну що, це щось з минулого, шістірка кубків, якась ваша емоційна, просто емоційна штука, в яку ви провалилися, і вона вас не відпускає.
І вона вас не відпускає. В цьому питанні справедливість тут ще йде, або питання закону і порядку. Імператриця. Для вас важливіший той момент, що буде укладено позицію по імператриці, і от ви вибираєте позицію достатку. Ну, дивіться, в чому там ваш достаток. І ще, ну, ми можемо зараз говорити про емоційний, ми можемо говорити про фінансову якусь складову, ну і так далі. Я ще хочу відкрити пажика. Пажик. Спокій, все-таки помірність, емоційна історія. Емоційна історія про зцілення. Емоційна історія про зцілення простору і момент взаємодії, а взаємодії комфорту, достатку, допомоги і зміною позиції. Тут дуже багато, дивіться, у нас проходить, крім п'ятірки, четвірка, шестірка, сімірка, вісьмірка пентаклей. Дама пентаклей, імператриця. Так що це може бути пов'язано дійсно з якоюсь взаємодією, очікуванням між, ну, якби партнерство, любе партнерство також може проходити. Це може бути як колишні люди, як якась напружена історія вашого існування. Але момент такий, що у нас все-таки проривається на самий ближній час. Це енергія дії, енергія вісника, вісник про зцілення, про, ще раз кажу, от як влиття хорошої позитивної допомоги. І це енергія мага. Маг при цьому, тут хороші карти, це маг нового, ну, якби нових можливостей. Тут не буде маніпулювання. Так, і останнє, що я тут зроблю, я все-таки спитаю, що в цій карті є. А що в цій карті нема, вже навіть не будемо, напевно, питати, тому що це двійка кубків. Я думаю, що все-таки, навіть якби ми не дивилися, це, напевно, момент все-таки про колишніх. Тримайте ще момент сонця. Тут відкриття якоїсь енергії для вас, воно для вас дуже важливо. Навіть якщо ви запитувались якимось запитанням, Ну, дивіться, оце щось дуже важливо. Бо, якщо чесно, то я вже так подумувала, що тут, ну, бачите, наше сьогодення, воно впливає на все. І король, і королева мечів. Хоча я тут вже якби, ну, такі розклади я дивлюся своїм рунічним таром, щоб не таро, все-таки, щоб не перетягувати оцих всіх штук. Але те, що в залежності люди, і не тільки в Україні, під це все сьогодення підлягають, це, знаєте, і давка. Але тут важлива, скоріше всього, якась історія, яку нам розказують про людей, які впливають один на одного. На те, що ви виходите, от саме цікаво, що там імператриця і королева Пентаклей. Дивіться, історія, а хто тут? Тому що ви вибираєте якийсь або свій шлях отут, або щось залишити в минулому. Ви сподівалися на щось, але ви якби відсторонюєтеся від тої історії, хоча вам доволі складно її відпустити. Ну, скоріше всього, сама історія давить на вас і тримає, тому що тут є вплив. Тут є вплив. Колесо фортуни. Ой. Старші аркани. Карта Вищого суду. А що ж це ще минуле може впливати на вас? Ху. Відсторонене. Вирішення питання з минулого. Тут ще може бути енергія, дивіться, дівчата, майте на увазі, тут може бути якась енергія, на яку ви зав'язані. Карта Вищого суду вийшла, це сімейна карта. Так що це може бути вплив людей, які, до прикладу, як кажуть, зійшлися по контракту, знаєте, отак, про щось домовилися. Це може бути ще такий момент пари. Також кожен відстоює свою позицію, кожен, як кажуть, залишиться при своєму. Або люди, ну, що ви колись у вас була така історія. Хтось вас, так як я розумію, тут впливає, хтось вас не відпустив. Хоча ви займаєтесь тут цілковито своїм життям, Тут би тоді, при такій позиції варто би було розглядати, ну це буде реально дуже довго, це вже як особистий. Тому що, бачите, тут якщо сюди йти, тут треба розглядати оцю позицію, тому що тут це вже трошки нехороша історія. Тут таке враження, що щось з минулого вас може реально, от якась є залежність, є якісь крючки, яка вас або одиночить, ви в самотності тут. І знаєте ви це чи не знаєте, ну, можливо, підозрюєте, але ви знаходитесь в якійсь стоповій ситуації. В такому випадку можна сказати, якщо це так, дивіться, пажик. Пажик – це досить швидка карта. Якщо для вас це резонанс, то я от думаю, максимум 4 дні, напевно, отак, вам прийде якийсь знак або від цієї самої людини, або про цю людину, або якийсь інший любий знак, що ви будете знати, що це знак. Я думаю, ви зрозуміли. Так, все. Дякую вам і до зустрічей!